Слава Україні, моя країна не паде на коліна, по моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напити, як пощастило в Україні мені народитись, моя країна не паде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напити. Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо, там собі на хмарці. Чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті. Вас доля неминуче до жени І часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона, раби, ваша домівка, брудний мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам честь сидіти в одному. В ідеальному стані 50 гривень. В цієї немає 50-ки. Також ідеальний стан. Оскільки не платіжний.